Привіт, це огляд бюджетного OpenWRT роутера. Зустрічайте EDUP R T двадцять дев'ять вісімдесят три OpenWRT Router A X тисяча вісімсот. І зараз я вам все про цей роутер розповім та покажу. Починаємо. Постачається роутер в такій коробці, всередині якої, окрім самого роутера, ви знайдете блок живлення на дванадцять вольт з євровилкою, мережевий кабель для комп'ютера та інструкцію на англійській мові. Виглядає роутер по-ігровому, суворо та потужно. Антен в нас чотири штуки, які обертаються. На верхній частині роутера в нас напис Wi-Fi шість та напис A X тисяча вісімсот і перфорації для охолодження. Спереду сім лед індикаторів стану роботи роутера. Позаду чотири порти WAN LAN, один WAN та три LAN. Кнопка W P S, отвір для скидання налаштувань роутера та D C роз'єм для підключення блоку живлення. Знизу технічні написи, вентиляційні отвори та технічні кріплення на стіну. Зараз на ваших екранах усі технічні характеристики та специфікації цього роутера, можете ознайомитися, а далі ми перейдемо до практики підключення та тестів. І перед тим, як почну підключати сам роутер до П К, скажу відразу, інтернет в мене сучасний, оптоволокно гігабітний, тому підключати роутер буду в тандемі Д Б Ж, джерело безперебійного живлення, плюс пон-термінал, тому ось така в мене схема підключення, яку ви зараз бачите на своїх екранах. І якщо коротко пояснити, нам треба підключити один мережевий кабель від пон-терміналу в роутер, потім комплектний мережевий кабель від роутера в сам П К, якщо вам це потрібно, і заживити сам роутер з пон-терміналом від Д Б Ж. Для цього передбачений подвійний D C кабель, який йде в комплекті з Д Б Ж. Ось приблизно така схема підключення. І звичайно, сам кабель оптоволокно під'єднаний в пон-термінал. Після підключення обладнання в мене все запрацювало автоматично за пару хвилин без усіляких налаштувань. Скоріш за все, як я гадаю, всі мої налаштування мережі зберігаються в пон-терміналі, тому ніяких налаштувань з роутером проводити мені не треба. Але ось вам вся детальна інструкція, перекладена на українську мову, як налаштувати цей роутер. По самим налаштуванням роутера тут їх багацько, і звичайно це все більш для просунутих юзерів. Але для тих, кому треба просто підключити сам роутер і користуватися ним в звичайному режимі, то в ці налаштування ніхто заходити навіть і не буде. Просто підключили роутер і без проблем ним будуть користуватися. А тепер самі тести speedtest. Дротовий інтернет на П К видав наступний результат швидкості. Смартфон OnePlus одинадцять з підтримкою Wi-Fi шість та Wi-Fi сім на частоті п'ять гігагерц показав такий результат. А також для порівняння ось результат на два і чотири гігагерцовому підключенні на цьому ж пристрої. З приводу стабільності сигналу та підключення, то я пройшов усі віддалені кутки своєї квартири, вісімдесят метрів квадратних. І ніде сигнал не пропадав і обривів зв'язку не було, швидкість висока і стабільність підключення не викликає питань. Підсумок. EDUP R T двадцять дев'ять вісімдесят три OpenWRT Router A X тисяча вісімсот – це гідний бюджетний OpenWRT роутер на власній операційній системі для Wi-Fi маршрутизаторів. Ціна цього роутера приблизно сорок доларів плюс-мінус в залежності від знижок та акцій на AliExpress. І у підсумку всього цього вище переліченого у цьому відео ви отримуєте дійсно гідний та добрий роутер з великим набором функцій та налаштувань завдяки власній операційній системі для Wi-Fi маршрутизаторів. Але для тих, кому це, звісно, запотрібно. А також тут висока швидкість, пропускна спроможність, стабільність роботи і простота та швидкість підключення роутера. І для гігабітного оптоволокна такий варіант підходить в самий раз. У підсумку можу рекомендувати до покупки цей роутер. Посилання, де придбати EDUP R T двадцять дев'ять вісімдесят три OpenWRT Router X тисяча вісімсот, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!